Казка «Мікроби на ручках». У маленькому містечку жив хлопчик Даня. Якось була дуже гарна погода. Даня гуляв на вулиці і так зголоднів. Прибігши додому, на обід мама йому нагадала: «Даня, не забудь помити руки». Але хлопчик поспішав і лише потер долоні об штанці. Коли Даня взяв бутерброд, на його ручках уже були мікроби. Маленькі, смішні створіння із блискучими очима. Вони тихенько раділи: «Ура! Обід разом із Данею!» Мікробики стрибнули на бутерброд, а потім у рот. Вони сміялися: «Ура! Ми потрапили в чарівну печеру!» Але одному з них, зеленому, на ім'я Булька, стало трохи страшно. Булька та його друзі ковзали по ковбасці, плавали в супі, сиділи на ложках, їм було так весело. Вони не знали, що в Дані в животику є сторож, сильний імунітет. Імунітет був хоробрим рицарем у білому костюмі. «Гей, хто ви такі?» – запитав він. «Ми друзі», – схитрував Булька. Але імунітет знав, що ці друзі можуть зробити біду. Імунітет підняв свій щит, а мікроби спробували втекти. «Уперед! Армія чистоти!» – крикнув імунітет. І в животі почалася справжня битва. Імунітет все ж таки переміг, але трохи втомився. Ех, аби Даня мив ручки кожного дня, перед їжею, після прогулянки, то мені б не довелося боротися щодня, зітхнув він. У Дані почав боліти живіт. Він схопився за нього і сказав мамі: «Ой, мені так погано». Мама похитала головою. «Казала ж тобі, мити ручки треба». Булька дивився на Даню і шепотів: «Ми не хотіли робити тобі боляче». Але інші мікроби сміялися, їм було байдуже. Мама погукала Даню у ванну кімнату. Включили воду, взяли мило і рушник. «Зараз ми виженемо нечистоту», – сказала вона. Мікроби злякалися, коли побачили мило.
Краплі мила стікали із ручок Дані в раковину, і мікробики ковзали, сплигуючи. «Гай, рятуйте!» – кричали вони. Булька теж скотився вниз, але тихо прошепотів: «Може, ще й на краще». Відтоді Даня мив руки перед кожним прийомом їжі, після вулиці і навіть після гри із котиком. Він відчував себе справжнім героєм чистоти. Коли руки чисті, їжа смачніша, животик не болить і настрій чудовий. Мама сказала: ось тепер у тебе на руках не мікроби, а блискітки здоров'я. А далі в каналізації Булька побачив шматочок мила і подумав: може, я стану добрим мікробом, який допомагає чистоті? Імунітет підтвердив мамині слова. Найкращий захист – це чисті руки. А Даня усміхнувся. Та тепер то я це знаю. Навіть найменші мікробики можуть наробити великої шкоди, якщо забути про мило. Але чисті руки – це справжня магія здоров'я.